Доброго недільного ранку, друзі! Сьогодні в нас 28 вересня 2025 року. І сьогодні я вам буду розповідати про свої плани на наступний тиждень. А наступний тиждень з 29 вересня і по 5 жовтня 2025 року це в нас тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. Посилання на Оленку та всіх учасників цього тижня ви побачите, як завжди, в описі до відео. А ви на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. Традиційно я в зошиті підписала тільки сторінку. Чому підписала? Тому що плани протягом тижня можуть змінитися. Деякі плани ще не повністю в мене сформовані, тому я не можу поки що про них розповісти. Можливо, я їх і не буду на цьому тижні розпочинати. З чого я почну? А почну я з того, що, як завжди, <laughs> в мене купа спільників. І тому про свої плани я буду розповідати не просто як плани, а як плани на спільники. І знімала, згадала, що ще одну ниточку не принесла. І почну я зі спільника вернісаж осінніх барв. Це в нас останній місяць цього спільника, до першого, цей спільник триватиме до 1 листопада, і планую я в ньому пов'язати. Зараз я приберу ниточки не для цього спільника і поговоримо далі. Для спільника вернісаж осінніх барв мені треба ще заповнити декілька номінацій. І оце для третьої номінації я обираю просто шкарпетки, які будуть в'язатися. Жовтенька, це в мене залишки вже ниточок, жовтенька ниточка – це укрововна 80% вовни 20 па 350 метрів на 100 грамів, а зелененька – це також укрововна, але 90% вовни вівці 10 па 300 метрів на 100 грамів. І в'язати я їх буду на спицях трієчка. Також для цієї номінації я використаю ось таку чорненьку ниточку. Це напівмеринос, 50% меринос, 50% па, 220 метрів на 100 грамів. І з цієї ниточки я почну вив'язувати мітинки. Наступний проєкт. А наступний спільник у нас називається «Моя веселка». І колір жовтня місяця коричневий. Ви на своїх екранах бачите 4 відтінки коричневого кольору. Ось цих трьох моточків де 90% вовни віці 10 па 300 метрів на 100 грамів, я буду в'язати шкарпетки. А ось з цієї пряжі, це стокова пряжа, не прочитаю, рекомендують спиці 3, 100% акрил, метраж тут не вказаний. Планую розпочати в'язати дитячий жилет. Наступний проєкт. А наступний проєкт називається «Зігрій мою душу». І для цього проєкту треба в'язати маніжки і можна з цього року шкарпетки. Оскільки в мене 6 моточків, по 2 моточки кожного кольору, то 3 моточки приймають участь у спільнику «Кольоровий рік», а ще 3 моточки приймають участь у спільнику «Зігрій мою душу». Повторювати пряжу не буду, вона та ж сама. І в'язати також буду шкарпетки. Також з такої фіолетової пряжі доберу до неї якусь додаткову пряжу. Це також укрвовна, 80% вовни, 20 па, 450 метрів на 100 грамів. І в'язала я з такої пряжі шкарпетки на спицях 2,5. Ці на трієчці, а з цієї пряжі на спицях 2,5. Також будуть шкарпетки для спільника «Зігрій мою душу». І ось такої невідомої мені пряжі, не знаю складу, нічого не знаю, ну яскраво. Я почну вив'язувати маніжку. Знову на ваших екранах кольорова палітра, <laughs> не дуже різноманітна, майже в одних тонах. Що в нас ще залишився? В мене ще залишився спільник рандомні шкарпетки. Я вже знаю завдання, але ще не дуже бачу, яка мені пряжа потрібна для того, щоб виконати це завдання. Єдине, що можу сказати, ось оця пряжа для шкарпеток, що в мене тут є, не годиться. Тому буду шукати ще, міркувати. І якщо я віднайду пряжу, то зазвичай я також на цьому тижні розпочну ці шкарпетки. Ну що ж, любі друзі, вам чекати, а я пішла в'язати.
Доброго недільного ранку, друзі. Серед тижня мені ніколи вмикатися було. Це заскочила тільки додому. Зараз вже початок 12 дня. Сьогодні у нас неділя. Господи, дай Бог пам'ять, яке число сьогодні. Тобто сьогодні у нас неділя, сьогодні у нас завершується тиждень шалених стартів. Але тиждень в мене занадто шалений був. Усі плани пішли на шкреберть, ну так життя наше складається, але все одно я мега гарно працювала цього тижня.
У мене майже сторінка заповнена стартами. Але це тільки в'язання, це не враховуючи всі інші роботи. І так, давай з вами підемо. Я вам розповім про те, що я в'язала, що завершила, а над чим почала повторно працювати. А щоб було цікавіше в'язати, я вступаю в спільники. І тому свої старти я вам буду розповідати не як в зошиті в мене записано, а за спільниками. І перший спільник, який завершиться в нас в цьому місяці, це вернісаж осінніх барв разом з Марусею з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Розпочала я дві роботи для номінації «Зігріємо ручки і ніжки», де в нас йдуть аксесуари. Ось я вив'язала чоловічі мітинки. І на сьогодні це в мене єдина готова робота. В'язала я їх ось з такої бобіночки, напівмеринос, 220 метрів на 100 грамів, спицями 2,5. Це на чоловічу руку, вони великі, як на мене, не на ту руку. В'язала я індійським клином, ось це по правій руці. Ну, на мене вони завеликі, це не мені треба менше. Ось так. Вони виглядають на моїх руках. Вага цих мітинок 66 грамів. Поверху йде резиночка, потім трішечки лицевої гладі, переходимо на індійський клин і завершу я мітинку резинкою 2х2 і також і для пальчика, також резинка 2х2. Це єдина готова робота в мене на цьому тижні. Процес номер 2 в моєму списку це мітинки я ввожу в кружечок. Також для цього проєкту в номінації «Зігріємо ручки та ніжки» я розпочала вив'язувати ось такі жовто-зелені шкарпетки із залишків пряжі. Це тільки перша шкарпетка в мене розпочата. Нічого, головне розпочати. Для номінації «Діти то наші квіти» я зробила рестарт. Ви в мене вже бачили бобіну, я розпочала вив'язати кофтинку для онуці. Але чомусь в мене в вересні місяці все дуже завелике, тому я розпустила і оце знов розпочала. Тому в'яжу я ось мій розпуск. В'яжу я з бобінної пряжі напіввовна, 1600 метрів на 100 грамів, у 8 складень на спицях трієчка. І оце тільки знов-знов розпочала. Це вже четвертий раз розпускала.
Оце в мене п'ята вже спроба. Сама себе плутала, все переміряла, перерахувала, поміряла все добре. А забула додати додаткові петлі ще на планку. Розпустила знову. Ну що ж, буває. Який шалений місяць і шалений тиждень. Наступний спільник – це у нас щомісячний спільник «Моя веселка» разом із Іриною. На жовтень місяць нам випадав коричневий колір. Це я розпочала вив'язувати дитячий жилет. І можна ж робити не моно роботи, тому зробила такі поки що понизу жилету ось такі смужечки ванільним кольором. Ось він так в мене виглядає. Тільки резиночку відв'язала і почала вив'язувати лицьову гладь. Також для цього проєкту коричневим трьома відтінками коричневого кольору я розпочала вив'язувати шкарпетки. В'яжу я хеліксом на три кольори. Хеліксом дуже цікаво в'язати, але в'яжеться трохи повільніше, аніж хеліксом на два кольори. Як в'язати хелікс без розплутування на 2 чи 3 кольори, в мене є відео, і я дам посилання на нього в описі до цього відео. Ось така в мене перша шкарпеточка йде. І з 1 жовтня у нас розпочався ще один спільник з Наталією. І канал називається «В'язалки від Наталки. Зігрій мою душу». І для цього проєкту я вже розпочала три роботи. Вперше в цьому році для цього проєкту також можна вив'язувати шкарпетки. Тому я всі свої розпочаті шкарпетки порозподілила на всі проєкти. Ось з фіолетового кольору і ось таких залишків жовтенького я почала вив'язувати шкарпетки. Першу шкарпетку я дов'язала до п'яточки, і оце розпочала тільки другу в'язати. В'яжуться вони на 14 на 4, скільки це? На 56 петель, на спицях 2,5. Нагадаю, що це в мене укрвовна на 450 метрів на 100 грамів. Гарно виходить, я якраз дов'язую ось такі залишки жовтого кольору. Дуже гарно виглядає, такі світленькі, яскравенькі. А просто по халявці і просто по стопі буде йде лицьова гладь. Продовжу тему фіолетового кольору. Ось з такої невідомої мені ниточки на спицях 3,5. Це спиці 25 см. Я розпочала вив'язувати маніжку.
Резиночкою 2 на 2 поки що. Це так відв'язала перша маніжка. Після того, як я відв'язала мітинки, ось такої чорної бобіночки, я почала вив'язувати наступну мітинку на спицях 2,5. Тут в мене 88 петель, а фіолетовий маніжка на 80 петель я в'яжу. Ось такі дві маніжки я розпочала в'язати для проєкту «Зігрій мою душу». А от для проєкту «Рандомні шкарпетки» я не остаточно визначилася з пряжею. Спочатку я планувала розпочати ось такі шкарпетки, зелененькі і залишки від пряжі Опал із серії Ван Гог, соняхи. Ну, мені подобаються ці кольори. Але щось мене взяло сумніви. І я почала розглядати ось такий варіант. Після того, як в мене звільняться спиці 2,5, можливо, я розпочну в'язати рандомні шкарпетки з фіолетової пряжі. Але це ще не остаточно. Як визначусь, тоді вже почну в'язати. Поки розповідала, аж втомилася, поки розкладала, вже зігрілася. Бо на вулиці у нас он тільки-тільки завершився дощик, десь сонечко там проглядаю. В хаті у мене плюс 14. Ну, ще ж не опалювальний сезон. Я хочу привітати всіх вчителів з Днем Вчителя. Дай Боже вам здоров'я, терпіння, творчого натхнення і праці в мирних умовах. І хай в вашому житті все буде добре. Що ж, підведемо підсумки мого тижня. Тиждень у мене було 8 стартів, одна готова робота. І йти тепер мені в кубики не те, що є з чим, а мега з чим. Я бажаю кожному з вас багато гарних новин, спокійних ночей і днів, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, творчого натхнення та можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, друзі! До наступних відео!